Ринг «Нове покоління» – так планують назвати майбутній щорічний обласний турнір з боксу. У Чернігові вже не перший рік проводять обласні турніри серед новачків, турніри серед професійних боксерів. Але немає жодного для файтерів середнього рівня підготовки. Тренер з боксу Валерій Бондаренко про створення такого чемпіонату думає вже давно. Каже, більша кількість боксерів у Чернігові та області – це спортсмени саме середнього рівня підготовки. Часто на ринзі вони зустрічаються із досвідченим суперником, який вже має досвід у 30 і навіть більше боях. Турнір для наших молодих спортсменів – це можливість набути неоціненний бойовий досвід.
Спортсмен, котрий перейшов з новачків, зможе протягом року провести щонайменше від 4 до 8 поєдинків, що вже є, само собою, ну, здобуття якогось досвіду, щоб потім на рівних змагатися з спортсменами, які вже є учасниками та призерами всеукраїнських і міжнародних змагань.
Чернігівські боксери наразі гідно представляють область на різних всеукраїнських, європейських та світових змаганнях. Але, кажуть тренери, настав час, коли варто подумати про підростаюче покоління.
Чому нове покоління? Тому що це ті хлопці, котрі вже незабаром замінять нашу еліту, тих, котрі, ну, спорт – це не вічне заняття, які спортсмени сходять з дистанції, хтось переходить у професійний бокс, хтось переходить на тренерську діяльність.
Планується, що змагання відбуватимуться 4 рази на рік. До участі будуть залучати боксерів з різних районів Чернігівщини.